Книгою. Ми знаємо, що хочемо знайти, але не можемо впоратися самі. Без допомоги бібліотекаря, або точніше психолога, я хочу побажати всім представникам цієї благодійної професії вдячних клієнтів і спокійного благополучного життя.
Щоб щасливо в світі жити, треба вміти мріяти і любити.
Бути добродушним, щиро усміхатись, твердо йти вперед і не оглядатись.
Головне не втратити запал і інтерес, і тоді ви попадете в чарівний світ чудес.
Може, це комусь здається смішно, та треба виглядати як людина успішна.
Бо успішному усе завжди вдається, негатив відходить, лише все добре додає.
Якщо цих законів будеш чітко ти триматись, то гормони щастя почнуть тобі виробляти.
І буде вам вести завжди і всюди, і підуть вам назустріч люди.
Не треба плакатись на долю, а треба вірити в Господню волю, бо життя то є складна наука, і щасливим бути то хороша штука.
Вітаю всіх колег зі святом! Нехай ваші професійні навички та знання, ваше щире і добре ставлення до людей зроблять їх життя спокійнішим, цікавішим і щасливішим. Доброго вам здоров'я, любові і великих успіхів у вашій діяльності. Зі святом!